Шукаєте компактне розкладне ліжко? Перед вами два зручних розкладних ліжка вже з влаштованим матрасиком. Давайте розкладемо ці модельки і оглянемо їх детальніше. Такі розкладні ліжечка розкладаються буквально за пару секунд. Роз'єднуємо по обидва боки. Також беремо, розправляємо основні ніжки. Як бачимо, що основних ніжок у нас тут іде три. Ставимо на землю та натягуємо тканину ось цією стороною, де знаходиться зона голови. Матрасик стає гарно натягнутим, і на зоні голови є ось така четверта додаткова ніжка. Як бачимо, це дві ідентичні моделі розкладних ліжок, тільки в різних кольорах. Маємо розкладне ліжко в сірому кольорі та маємо розкладне ліжко в кольорі хакі. Такі розкладачки витримують до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження. Мають вже влаштований матрасик з наповненням, в зоні голови більше наповнення для вашої зручності. Також у нас тут регулюється положення спинки. За допомогою фіксаторів, які знаходяться позаду, а саме ось такої планочки з різьбленням ми можемо зафіксувати чотири зручних положення для комфортного відпочинку. Конструкція розкладного ліжка – сталь з порошковим покриттям, тканинка Oxford шістсот D. Вона не розтягується, не боїться вологи та не вигорає на сонечку. Такі розкладні ліжка стануть незамінним помічником у непередбачуваних ситуаціях. Їх можна використовувати вдома, а також брати з собою у подорожі. Замовляйте у LEOBRO і будете задоволені стовідсотковою якістю.